Топ країн виробників біфлексу. Друзі, в минулому відео я вам розповідала про біфлекси, які вважаються найякіснішими. Сьогодні поговоримо про Made in, тобто топ країн виробників біфлексу. Все-таки лідують поки що виробники італійські. Італійські біфлекси поки що вважаються одними з найякісніших. До речі, що подобається мені в італійських, дуже часто приходять рулони без кромки і дуже маленький відсоток браку в самих рулонах, тобто вони більш відповідають за якість. Друга країна-виробник біфлексу – це є Корея. Корейські біфлекси з тими, що ми працювали, дійсно приходили якісні. У нас був менший відсоток, ніж ми працювали з італійським, проте з корейськими, якими ми працювали, приходили досить якісні, і вони, до речі, йдуть дешевшими, ніж італійські. Третя країна-виробник – це Туреччина. Я знаю, Туреччина викликає у багатьох сумніви, але дійсно, якщо пошукати, треба досить гарно пошукати, ви дійсно можете знайти непоганий якісний біфлекс турецького походження. Єдине, що дуже багато іноді браків буває у турецьких рулонах, тут потрібно на це розраховувати, але все-таки він може бути дешевшим, ніж італійський і корейський.